Всім привіт! Ви на каналі "Наше господарство". Звати мене Олександр. Сьогодні готуємо смачну тушонку із свиного м'яса. Так, вчора я вам показував, ми закололи свині, мали м'ясо, показував і казав, що будемо готувати багато чого. Ми вже і вночі готували паштет і топили смалець, але це я вам пізніше покажу. <clears throat> Поки що готуємо тушонку. Ось нарізаємо м'ясо кубиками, такими великими, які вам подобаються. Ось такі у нас. Може бути більше сала, а може бути більше м'яса, це як вам подобається. <clears throat> Закидаємо це у каструлю у нас. Ми так робимо, бо багато людей роблять. Просто накладають сире у банки і проварюють там певну кількість годин. І ми так само робили, теж смачно виходить, але хочемо попробувати <clears throat> ще раз зробити отак. Спочатку тушкувати, а потім накладати в банки. Так. Ми закинули вже в каструлю. Можна брати скільки завгодно м'яса, скільки ви хочете. Ну, ми не важили, не міряли. Нарізали, кинув в каструлю, воно почало вже піджарюватися, посолили на смак. І тепер воно отак у нас тушиться, смажиться. Ось багато жиру є, стопилося. І м'ясо пустило сік, і воно зараз так буде тушкуватися. Так, ось так у нас протушується, воно вже побіліло. Бачите, у нас сало де-не-де є. Сало ми ж трохи замало, любимо трохи таке жирненьке. Ну, це будемо вже. Буде вже так. Ось така смачна дуже тушоночка виходить, я буду вам показувати, що ми ще додаємо і як ми закриваємо у банки їх. Отак, поки що воно має тушитися, кипіти. Так, а тут у нас кипить <clears throat> голова на сальтисон. Дві голови. І ще ми їх розрізали на чотири частини, щоб вони швидше зварилися і легше було їх обібрати. Ну, потім будемо робити сальтисон, я вам покажу. Так, а це у нас тут паштет свіженький. Ось вже імився жир, зверху смалець, а ще м'ясо не застигло, бо недавно вийняли із каструлі, що варили. Ми готуємо без автоклаву, варимо в каструлі. Таке 6 годин варимо.
Можна зажимом, можна чимось зверху привалювати. Раніше ми варили 2 години під кришками, <clears throat> а потім одягали зажими і 4 години під зажимами. Ну, цього разу ми так робили, просто зажими 6 годин варили. Ну, будемо бачити, як це вийшло. Чи буде стояти. Ну, переважно паштет стоїть довго, якщо правильно зварити. Це в нас смалець. І ще на низу є ці мелене сало піджарене. На дно нападало. Дуже смачний смалець. Потім застигає, виходить. І для голубців додаємо, і для чого. Ну, якщо нема олії, можна пожарити на смальці. Картопля дуже смачна. Так, а це у нас вишкварки. Перемелене сало, топлене на вогні. Ось смалець з нього виходить. Потім воно підсихає, ми його додаємо, перекладаємо в банку і потім додаємо для голубців. Дуже смачні виходять голубці. Так якби туди кинув фаршу. Ось такі дуже смачні, ніхто би не подумав. Так, підсолюємо, якщо вам не стає солі, в нашому разі трохи треба ще солі дати до смаку. Хто любить солене, хто не дуже. І додаємо декілька листочків лаврового листя. І ще сипемо перцем. У нас перець мелений. Горошок перемелений. Він так запашніший. І ось додаємо теж до смаку. Ну, і пізніше попробуємо, якщо буде достатньо, то нічого вже не будемо додавати. Ми перемішуємо. Ось зварилося наше м'ясо. Варилося недовго, годинки дві, ну так, щоб було м'ягесеньке. Ми варили. Ось такі кусочки. Дуже смачне, ми пробували. Так, і воно постоїть, а потім будемо накладати в банки. Я вам покажу. Ось таке гарне, смачне, соковите м'ясце. Ми вже після того нічого не додавали, воно зварилося, ароматне і дуже смачне. Сала тут нема, тому буде м'ясна у нас тушонка. Ми раніше додавали трохи більше сала, а це <clears throat> тут виявилося замало. Ну, вже як будемо накладати в банки, то я вам покажу.
Так. Так, набрали ми у баночки м'ясо. Отак набираємо доверху. Ну, не дуже повні. І зараз будемо ставити їх варити. Вийшло у нас 12 баночок. Але спочатку їх треба закрити. Накладали стерилізовані банки. І зараз будемо закривати желізними кришками закаточними. Ось таке гарне м'ясо. Гарно воно протушилося, м'ягеньке. Зараз буде варитися. Так, варити 3 години треба. 2 години, не 3, бо м'ясо вже готове. Лише треба проварити. І потім перевернути буде треба догори ногами, щоб гарно запломбувалося, щоб жир застиг у горлі. І щоб потім не було, якщо такий воздух поступає, щоб воно не спортилося. У нас світла нема, того я знімаю з ліхтариком. Так, і закручуємо баночки ключем. Кладемо на якусь можна тряпочку, щоб воно не скользило, бо у нас тут клейонка постелена, бо ми розбирали м'ясо по частинах. І вже закручуємо. Так, накладаємо зажими. Банка вже закручена. Ось у нас такі старенькі, тому отак вони у нас накладаються. Тут загинається така штучка.
Ти подивись.
Все отак. Ну, зараз це доробимо і будемо ставити у каструлю варитися. Так, ось у нас вариться вже, ну, вже майже практично доварилося м'ясо на сальтисон. Я казав, тут голова розрізана. Отакий бульйон. Будемо потім розбирати. Буду показувати, як будемо робити сальтисон. Ну, отак закручуємо банки і кладемо варитися. Коли звариться, тоді вже покажу. Так, ось доварилися наші тушоночки. Ось такі свинини. Отакі, вони вже майже застигли. Ось так ми перевертали догори ногами, щоб гарно жир запломбував кришку. Якщо воздух буде поступати, щоб воно не спортилося. Такі гарні кусочки, сала мало. Такі смачненькі. Ну, будемо куштувати. А кому сподобалося відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока!